Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на сьогодні на нашій молитві і хочу просити сьогодні, щоб в часі цієї нашої молитви кожен з нас усвідомив одну річ, що Бог – це не людина. І Він не думає так, як ми. І тому важливо є перестати робити шаблони на Бога і Бога робити людиною. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання, для нашої молитви ми візьмемо стих із книги, першої книги Самуїла. Але Господь сказав до Самуїла: не вважай на його вид та на його високий стан, я його відкину. Господь бо не дивиться так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице, Господь же дивиться на серце. Господь дивиться на серце. Тобто Господь Бог бачить середину людини. Господь Бог бачить те, чим людина живе. Його думки, до речі, думки людини, бажання. Навіть людина може їх нікому нічого не говорити і сама боятися своїх думок і бажань і ховати десь там в підсвідомість, чи, як кажуть психологи, витісняти. Але Бог все бачить. І скільки би ми не приносили різних жертв, які би ми не були добрі для людей, посміхалися гарно, але якщо тут всередині є гниль, Бог це бачить. І відповідно до цього кожен отримує. Отримує нагороду. Бачите, Господь Бог звертається до Самуїла в тій ситуації, коли Самуїл говорить про небезпеку його життя. Тому що цар Саул відійшов від Божих заповідей, порушив Божий закон, Боже Слово, почав жити для себе, тим самим відкинувши Бога.
І Господь Бог сказав Самуїлові, що він не буде більше Саула, що він обрав для себе іншого царя, який буде йому служити. І Самуїл мав обов'язок піти і повідомити про це царя Саула. Але він боявся. Боявся, тому що той міг його вбити. Але що каже Господь? Не вважай на вид його і на його силу і славу. Господь Бог дивиться не так, як чоловік. Чоловік дивиться на лице, а Господь на серце. Що мається на увазі, що Господь Бог завжди обереже того, хто і серцем, і душею, і розумом є з Богом. А коли ми без Бога, хоч в чомусь, ми можемо говорити словами, розуміти, що є Бог, але серцем, душею не жити з Богом, то жити по-своєму і говорити, що важливо просто, щоб Бог десь був в серці, і я сам собі щось там придумаю. Тоді Бог не є з нами. Бог не є з такою людиною. Не треба звертати уваги ні на кого і ні на що. Якщо ти боїшся людини, а не боїшся Бога, тобто не боїшся образити Бога, тоді не називай себе християнином, не називай себе віруючою людиною. Якщо ти не довіряєш своє життя Богові, то і не просив Бога благословення на це життя. Бог дивиться на наше серце, і Він знає все про нас. І відповідно до цього віддає нагороду. Оцей заклик сьогоднішньої нашої молитви – віддати себе повністю в руки Божі. Так, як сказано в першій любові заповіді, е, заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем, всім розумом і всією душею. Віддайся Богові всеціло. Відкрий Богові всі свої потаємні думки, бажання. Відкрий своє серце, яке би воно не було, тобто посповідайся. Прийди до Бога, бо Бог не осуджує людину. Бог не карає людину. Бог просто віддає людині за її бажання, за її вчинки, відповідну нагороду. Божа справедливість проявляється в тому, що Він відповідає на самі наші глибинні і потаємні бажання.
Які би вони не були. Бо ті наші глибинні потаємні бажання, вони дуже часто є такі найбільш сильніші, найщиріші. І навіть якщо це гнів чи ненависть. Знаєте, якось спитали мене, ем, а як так може бути? Ти не встиг подумати про щось таке, ну, навіть погане. І воно вже стається. Чому так? А все дуже просто. Тому що в ту думку, в ті слова, в ті бажання ми вклали все. Все, що є в нас. Всі свої емоції, весь свій розум, свою силу, всю свою внутрішню енергію. В той момент я був самий найщиріший. І не має значення, що це було. Гнів чи добро, любов чи ненависть. Але вклав всього себе. І результат Бог відповідно до цього дає. Бог відкликається на щирість, на сто відсотків, а не на половину. Знаєте, це можна порівняти із тим, як горить сіно і горять е, дрова. Сіно, воно розпалюється моментально і згоряє дуже швидко. Дає великий жар сильний, він довго не триває, але він швидко і бігом згорів. А дрова горять поступово, потихеньку, полегенько. І щоб отримати жар, швидко зігрітись, дрова, ну, поступово це роблять. Так само от наша щирість. Ми маємо бути як оце сіно, яке запалюється дуже швидко і сильно горить. З Богом не можна поступово горіти. Тому і кажемо, що Бог дивиться не як людина, а дивиться на нашу, на нашу внутрішність, бачить нас все. І відповідно до цього кожен з нас отримує те, чим живе сильно тут, в своєму серці, своєму розуму і своїй душі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захисти, Господи, за цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Благослови, Господи, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також служби Ем Ен Ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють зараз в полях, збираючи урожай і готуючись до зими. Захисти їх, Господи, від обстрілів і від мінувань. Просимо Тебе також, Господи, визволи всіх наших полонених українців і не допусти ганебного суду над ними двадцять четвертого серпня. Захисти, Господи, всіх, хто перебуває в зоні бойових дій чи на окупованій території. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаяли всіх своїх злочинах і визнали всі свої гріхи, склали зброю, і щоб ця зброя не завдавала нікому шкоди. І в ці дні жодна ні ракета, ні літак не змогли підняти з повітря. Просимо Тебе, Господи, що зроби так, щоб вони залишили територію України і Криму, склавши зброю, і не могли більше ніколи ні з ким воювати. Благослови нас, Господи, на цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу вас, як є у вас нагода, то ми молимося спільні, спіль, спільно в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Не нехтуйте цими годинами. Якщо не виходить в цей час, то просто моліться в ту хвилину, коли маєте силу і змогу. Наша молитва – це наша зброя і це наш засіб того, як перемогти нашого ворога. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.